Ніч перед Різдвом.
Нова радість стала. Ходи, ходи. Добрий вечір вашій хаті, щоб усі були багаті. Щастя в хаті цій буде. Зараз ангел сюди зайде. А ні, не зайде.
Я знаю.
Звідки?
Ангел упав ще перед воротами.
Упавший ангел.
Де ти так навалився, Ірод?
Ірод, ти де так навалився?
Придурок, я в тебе всі питаю.
Я не Ірод, я козак.
Ти не козак, ти мудак. Ти прийшов додому, то я твоя жінка, алло.
Твою мать. А я аж злякався. Думаю, це так смерть скоріше за мене забігла.
Так, бігом додому, марш спати.
Ні.
Марш спати, тобі кажу.
Олька, та ми колядуємо.
А?
Нам ще трішки лишилося.
Скільки?
Ціле село. Ми були тільки в одній хаті.
І що в одній хаті так навалились?
Там свято в людей.
Яке?
Дитина вродилася.
У кого?
В Йосипа і Марії.
То хто так?
То мої воїни.
У спортивних костюмах?
Воїни тітушки.
Поясни мені, будь ласка, чого всі такі п'яні, а один чорт тверезий, а?
Та сатана взагалі не п'є.
Чекай, чекай, а хто тут у вашому вертепі чорта грає?
Отець Михайло.
Я? Священник чорта? Ні, на біду.
Московський патріархат.
А. Так, давай до хати, марш спати. Марш спати, тобі кажу.
Ні, дай гроші за коляду.
Марш. Які гроші? А ми заходили, колядували.
Олька, дай сто гривень. Вони вже як зайдуть, то вже не вийдуть.
На, на, бери, ти, або пішов бігом додому.
Дякую, дякую.
Ні, алкаш.